Дніпропетровець В'ячеслав Лященко робить з Б Т Р будинок на колесах. Диво автомобіль захистить від куль, має запас води, міні-електростанцію, душову кабіну та вісім спальних місць. Ідея пристосувати військову техніку для життя виникла раптово ще півтора року тому. Чоловік вирішив створити спецавто для Держслужби з надзвичайних ситуацій, яке допоможе евакуювати людей з місця аварій чи стихійного лиха. Автоконструктор розповідає, придбав старенький Б Т Р у Миколаївській військовій частині. Щоб у ньому вмістилось усе задумане, машину довелось повністю переробити. Зараз майстер займається внутрішнім оздобленням броньовика.
Машина была задумана не как военное транспортное средство, наоборот, мы с военного переделываем в гражданскую версию. Но эта гражданская версия позволяет пользоваться некоторыми преимуществами бронетанковой техники. То есть она, ну, пуленепробиваемая, она плавает, в ней можно реально жить, ну так месяц где-то. Вот. Большой запас хода, достаточно интересный дизайн. Вот. Ну и внутри есть все аксессуары, то есть обычной жизни, то есть там душевая кабинка, кухня, спальные места.